Вітаємо, друзі! Розбито ще одну колону техніки окупантів, які намагалися здійснити прорив на Харківщині. Третя штурмова бригада у ділі. 66-та, 77-ма бригада ДШВ з тріском знищили танки «Черепахи» та БМП-2 противника. Окупантів накривали просто зграями ударних дронів та бригадною артою. Три одиниці техніки знищено безповоротно та ще 4 уражено. Противник розбігався посадками, але частину особового складу знайшли і зачистили. Штурмова група противника зірвала справжній джекпот. Ворожа БМП потрапила до пекла завдяки злагодженій роботі та взаємодії дронів «Камікадзе», М2 «Бредлі» та артилерії. Спочатку дрон зупинив бронетехніку противника, запаливши машину. Бредлі та артилерія доробили ту справу, яку мали зробити. Це блискучий приклад підготовленої засідки та комбінованої роботи підрозділів, демонструють воїни 47-ї окремої механізованої бригади Авдіївський напрямок. Мінус взвод російської піхоти, не рахуючи екіпажів. Друзі, кому подобається формат таких відео, де ви можете побачити палаючу техніку окупантів, за своїм бажанням підтримайте, поставте лайк. А якщо у вас є бажання, ви можете стати спонсором каналу, пропонувати свої ідеї щодо розвитку, просто висловлювати свою подяку за виконану роботу. Посилання на спонсорство буде в закріпленому коментарі і описі під відео. Дякуємо усім небайдужим, хто відгукнувся. Результат атаки українського FPV-дрона. Цитата від окупанта. У момент початку руху був приліт. Замполіт усе, водій усе, хлопці ледве ноги забрали, а нічого шастати по чужій землі. Харківська область. На Липцівському напрямку російські війська закріпилися в більшій частині селища Глибоке, зайняли територію урочища Протасово, Протасівський ліс і захопили село Лук'янці. Просування противника на ділянці шириною до 9 кілометрів на глибину 2,2 кілометри. ЗСУ завдають вогневого ураження противнику. Тривають активні бойові дії. На Вовчанському напрямку противник веде бої в районі урочища Кульма, в напрямку Стариці, під Бугроваткою та на околицях Вовчанська. Бійці РДК ведуть вогонь по рашистам в околицях Вовчанська. Також на фото можна побачити, як вони рухаються взводами. Намагаються закріпитися на м'ясокомбінаті.
На Куп'янсько-Лиманській ділянці зберігається високий темп бойових дій. На південний схід від Іванівки, в районі Кислівки, на схід від Тернів і в Срібрянському лісі. З Часів'ярського напрямку противник продовжує спроби просунутися і закріпитися. Ось яка інформація є від наших воїнів.
По нашому напрямку на Часів Яр ворог рухається малими групами, накатує в декількох місцях одразу, намагається прощупати нашу оборону. Ми працюємо скидами, ворог підтягнув реби, зараз дуже важко працювати ФПВ. Також другу ніч слідкуємо, як ворог проводить ротацію на нашому напрямку. Наразі в самому місті Часів Яр жодних груп росіян немає. Тримаємо оборону.
На Покровському напрямку противник продовжує штурмові дії на південній околиці Уманського. В напрямку Яснобродівки додано сіру зону. Обстановка на уточненні. Південніше Первомайського російські війська зайняли три лісосмуги, що залишилися у виступі на ділянці шириною до 1,4 кілометри на глибину до 1,4 кілометри. Друзі, також є інформація, що унаслідок ранкової атаки на Крим пошкоджено російську базу ППО, загинув командир військової частини, передають ЗМІ. Сьогодні вранці кілька ракет атакували військову частину рашистів на горі Айпетрі в Криму. Це секретна військова база ППО 3-го радіотехнічного полку ЗСРФ. Попередньо удар було завдано ракетами «Шторм Шедов». Також є поранені військові, їхня кількість уточнюється. Військова допомога Німеччини на суму понад 7 мільярдів євро буде надана Україні у 2024 році, канцлер Шольц. Ми єдині в нашій підтримці Києва. Будемо продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Також Олаф Шольц анонсував передачу Києву третьої системи «Патріот». Це було нелегким рішенням, тому що у нас їх не так багато, зазначив канцлер. А ось Данія також несподівана новина. F-16 із Данії будуть в Україні протягом місяця. Прем'єр-міністр Данії. Друзі, яка ваша думка з цього приводу? Напишіть її в коментарях. І наостанок хотілося би показати вам окупанта, який опинився у полоні. Нас відправляють на забій. Ми як гарматне м'ясо.
Пьяный дурак.
Ты пьяный контракт подписывал?
Да. Я все время был пьяный. Дагаев Андрей Владимирович. 12 декабря 1981 год. Белгородская область, Ракитянский район, поселок Пролетарский, улица Сумская, дом 5. Пили, подъехал этот участковый, говорит, нужен человек.
Я сказал, давайте я пойду. Подписал я контракт 7.08.2023 года.
Полонений зрозумів, як Росія веде війни. Дагаєв Андрій Володимирович, 81-го року народження, родом із Білгородської області, селища Пролетарський. Раніше займався своєю улюбленою справою – пив. Потім родина вирішила не дати йому померти від цирозу і відправила в Україну. Полонений розповідає, що воювати їх відправляють буквально на забій, з двома магазинами і так далі. Вибачається перед українцями за те, що він прийшов в Україну і каже, що воювати більше не буде. Продовжуватиме спиватися. Яка країна, такі і герої. Друзі, кому цікава ця байка, можете дослухати до кінця. А ми дякуємо вам за вашу підтримку, вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. Бережіть себе.
Отделение сказал, что надо идти на этот закрепляться. Я побежал первый, он сказал, я буду последний. Второй побежал, но я его тоже не нашел. Короче, я побежал и никого не увидел больше. Спрятался в блиндаж. Мне сказали, что то 60-й квадрат. Тебе надо левее брать, мне одному. Я спрятался в блиндаж, переждал эту бомбежку. И думаю, сам пойду спрошу кого-нибудь, где, если левее, левее пойду и спрошу, где этот 48-й квадрат. Никого не встретил и потемнело. И я заблудился.